Друзі, привіт! Сьогодні отримала своє замовлення з сайту iHerb, яке я робила в день знижки 26% на продукти та зоотовари. Сьогодні з вечора п'ятниці 20:00 до вечора понеділка 20:00 буде знижка 26% на всі товари на сайті. Тому саме сьогодні найвигідніше робити замовлення. Ви можете додати у корзину всі необхідні вам продукти і об'єднати їх в одне замовлення. Також, якщо вам не складно, то спочатку введіть мій промокод, який буде вказаний в назві до цього відео, потім промокод сайту, iHerb зарахує вам найбільшу знижку і мені буде теж якась винагорода. Всім велике дякую, хто користується моїм промокодом. З розділу пробників я замовила електроліти від California Gold Nutrition, фруктовий пунш, 20 пакетиків в коробочці за ціною 1 долар. Електроліти я використовую під час тренувань. Вам завжди рекомендую переглядати розділ пробників, тому що там бувають дуже корисні і якісні товари за ціною 1 долар з великою знижкою. Для дитини замовила чіпси The Good Chips Company, класичні оригінальні, 160 грам в упаковці. Вона їх відразу відкрила, вже майже всі з'їла, дуже смачні. А також на сайті були і інші смаки, але на той момент, коли ми робили замовлення, їх вже не було в наявності. Якщо з'являться, то обов'язково теж замовимо. Для собаки замовили ще одну іграшку. До того ми замовляли у вигляді кісточки від цього виробника. Вона її постійно гризе, постійно грається, і це допомагає видаляти наліт з зубів. Ця іграшка для цього ж теж призначена, Dental Toys у вигляді горіли, має приємний аромат ванілі. Дитина сказала, що нагадує аромат якогось бальзаму для губ. У відгуках на сайті пишуть, що в цей отвір закладають ласощі. Не знаю, як це зробити. Будемо експериментувати. Якщо вам цікаво, сподобалась іграшка чи ні, задавайте питання в коментарях, і я відповім. Два супа. Це ось такий суп рамен з куркою Макдуглас. Тут у складі 2 грама цукру і 8 грам протеїну. Такі супи дуже ситні, беру їх з собою на роботу, смачні. Ціна не бюджетна, але зі знижкою можна спробувати. І другий суп Крафт Рамен. Тут у складі теж 8 грам протеїну, але цукру вже 4 грама.
Із консерви ми замовили тунець у родниковій воді без додавання солі. Моя дитина любить саме консерви з тунцем, тут 142 грами в баночці. Додаємо їх і в овочеві салати, і можна просто їсти з кашею, макаронами або картоплею. Дуже смачно. Від La Tourangelle замовила масло з обсмаженим волоським горіхом 500 мл. Дуже жалкую, що раніше не замовляла такі масла, тому що вони дуже смачні. Ті, що ми до цього пробували, нам сподобались. Наразі найулюбленіше чесночне масло. Після того, як спробували ці масла, вже не хочеться купляти з наших магазинів звичайну соняшникову олію або навіть і оливкову, тому що дуже відчувається різниця. Але ціна постійно зростає і замовляти буду тільки тоді, коли буде якась велика знижка, тому що дуже дорого виходить. Гімалайська рожева сіль. Це неодноразова моя покупка. Ось ця найвигідніша виходить по ціні. В пакеті 453 грама, сіль дрібного помолу, дуже економічне використання і у складі багато корисних мікроелементів. Надовго її вистачає. Кунжутні палички від Нау. Перед цим замовляли з часником. Це класичні звичайні 255 грам. Корисний перекус. У складі є 3 грама протеїна, 1 мг заліза. Якщо хочете подивитися повний склад, то в описі під відео буде посилання на всі товари. В мене закінчилась олія кокосова від California Gold Nutrition, і на цей раз я замовила від Nutiva. В баночці 444 мл. Цю олію використовуємо тоді, коли готуємо сирники. Дуже виходить смачно. Рекомендую спробувати, якщо ще так не робили. І останнє в замовленні — це два чая від Стеш. Холодними зимовими вечорами хочеться іноді випити гарячого чаю. Це білий чай з персиком Улун, ніколи до цього не замовляла. 18 пакетиків в коробочці. І другий чай Я вже замовляла, сподобався цей смак, це зелений з жасміном. Тут у коробочці 20 пакетиків. Зазвичай я п'ю тільки воду або воду з лимоном, але зимою буває, що хочеться випити і чашку чаю. Всім велике дякую за перегляд. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за те, що користуєтесь моїм промокодом, і до наступних відео. Всім до побачення!